На цьому місці, на цьому участку дороги 7 місяців назад, 15 лютого, сталася страшна трагедія.
У 6:20 це було.
Так.
Увечері, в неділю. Да.
6:20, да?
А вони приїхали десь у 9, а то 10, да, і пізніше.
і пізніше. Ну, люди говорять,
Дівчина, яка за рулем. Дівчина за рулем.
Не було ні.
Все.
На бусі сірому.
Дівчинка була за рулем, А вона була п'яна
да, дівчинка.
І бус.
І бус, да.
На такій скорості не став більше 100. І Ту сторону.
так і пішов.
Його підтягнули добре, його по асфальту добре підтягнули.
Від моста його потягнули аж до сюди.
Аж сюди тягнули.
Да.
Правильно, там і на животі є, м'ять, животі.
Під машиною потягнули?
Машину?
Да,
Да, тим бусом.
Під низом.
Да, ну так виходить.
Разом з велосипедом.
Разом з велосипедом.
І бус не виїхав отсюда, і не білого цвета.
Да. А саме сірого кольору, тому що уламки були сірого кольору.
Саме сірого, да.
Добре, вас опитували тоді в той день?
Велосипеда ледве в тому багажнику коло станції запхали. Потім ще якогось пацана там на іншому велосипеді, сажають його на велосипеді, знову щось немає. Вони після того десь через неділю приганяють якогось буса білого цвіта, сюди від мене.
Так.
Виїхає, вони знімають, що то отсюда.
Ага, це зовсім другий бус.
Да. Ей.
А?
З уламків що валялося на дорозі?
Ви той раз казали, що кусок бампера був.
Осколки.
Від чого? Від капота, від чого?
Ні.
Від фар.
Збирай.
Не розбирайся.
Ну багато було речових доказів?
Було, було ж мен добре, ну, але мілкі такі.
В цьому дослідженні зазначено, що в описовій частині, що автомобіль Mercedes-Benz наданий на проведення експертизи в непошкодженому стані. Ви можете це пояснити? З урахуванням того, що ви виявляли якісь пошкодження до цього.
Який це аркуш справи? Можете сказати?
Ваша честь, ну, ми досліджували цю експертизу, мене Досліджували.
Не досліджували?
Згідно висновку експерта номер 90А, який був мною складений 20.01.2015 року, процитую. Надано дослідження автомобіль Mercedes-Benz, держномер SE 2742VE, білого кольору, при його зовнішньому огляді виявлено пошкодження, які мають вигляд. І посилання на фототаблицю.
Тобто є, ви там зазначили, що були пошкодження, а в іншій експертизі у нас іде, що наданий на експертизу без пошкоджень.
Ну, яка саме інша експертиза?
Ну, от я кажу, значить, експертиза.
Який номер?
Номер 95 риска А. Літера А.
Від якого числа?
Від 23.02.2015 року.
Том другий, сторінка 2.13.
Не можу сказати. Я складав два висновки 90А і 194А. Виявив пошкодження на кришці капоту. Виявив потертості, нашарування.
А показуйте, знімайте то, щоб було видно на...
Виявив потертості та нашарування. Ну, тут дещо світла не вистачає.
Угу.
На бампері. Тут потертості під фарою.
Скажіть, будь ласка, якою частиною велосипеда чи, скажімо, тіла могло бути заподіяно це?
Не можу дати відповідь на дане запитання.
А яка висота велосипеда?
Встановлено.
Що тоді?
Там особисто казав, що вм'ятина була, але була дещо менше. От хотів би, щоб і той раз, так.
Казав і той раз.
Да. Щоб ви це також звернули до уваги.
Ну, скажіть, будь ласка, от ви кажете, що було менше, а коли ви останній раз бачили?
Ні, ну я вже бачив, коли тут знімали.
Коли тут знімали, а до того?
Ні, не бачив.
Так тут тепер така вм'ятина велика, вони тоді би описали, не закривайте мені рота, бо я буду кричати на весь світ.
Залежить від міцності велосипеда та бампера.
І ще скажіть, будь ласка, коли знімалася вами мухобойка, да, як ви кажете, як ви вважаєте, до того вона розкручувалася чи ні?
Да.
От ви бачили, опять же, по нашаруванню бруду.
Ні, ні.
Тобто вона так і знаходилася, як вона нема.
Так і залишилось, так.
А ще скажіть, будь ласка, в контексті мухобойки, чи обов'язково при таких ударах, при такій силі удару вона обов'язково має тріснути, розламатися або деформуватися?
Це потребує окремого дослідження, я не можу дати відповідь на дане запитання. Це
Доказ знаходиться на місці зберігання, так, в міліції. Відкривайте, що там відкривається. Бачимо, що.
А що там таке?
Це деформувалося в результаті зіткнення, так?
Да, да.
Ну, 50, 55 сантиметрів.
Ще на експертизі на трупі було виявлено ушкодження садно поперековій ділянці спини, більше зліва, прямокутної форми, пергаментної щільності розмірами 11 на 6 см. Якраз в частині, поперековій частині спині було виявлено садно.
Ну, тоді виходить, що за вашою логікою це від дії спини, а не від дії велосипеда. Це.
Ну, згідно комісійної судово-медичної експертизи, коли були співставлені судовими експертами пошкодження на автомобілі з пошкодженнями, які були наявні на тілі дитини, то судмедексперти прийшли до висновку, що це пошкодження співпадає з тими пошкодженнями, які були виявлені на тілі дитини. Тому можна припустити, що це пошкодження на капоті було спричинено внаслідок контактування з тілом дитини.
Зрозуміло.
Шофер вас сказав, що там вони робили з бусом?
Що стукали по дніщові.
А хто був тоді там?
Був той хлопчик Мішка Русу один, теж, що їхав зі мною.
І ще хто?
Ну, мінти стукали.
Ну це було де там у гаражі?
На вулиці, коло гаража, да, на вулиці.
На вулиці А коли це було, не знаю.
Ну, на початку зразу, там 2 чи 3 дня, на другий чи на третій день там як після цього.
І що, був ще пострадавший тоді там?
Да, каже, що казав, що стукаєте, хочете, щоб показати, що це цей бус, а ви стукаєте по дніщу і потім будете мені показувати, що це цей бус.
Ви відійдіть, хай воно успокоїться.
Лишіть мене, я кажу, лишіть, бо зараз буде весь світ це все знати.
Тихенько.
Тоді велосипедом лупали, такою лупали, я їм кажу, хлопці, що ви робите, ви лишаєте там відбитки. А вони кажуть, курва мені, ви що такі розумні, ходіть до мене, слідчими будете робити. Я їм кажу, логічно, логічно, цей велосипед відлетів вправо.
Все, є у вас ще це?
Вони опять сміються з мене, та бере мене на бік та каже, прийдіть до мене, я вам скажу, як правильно поступити. І не було цієї вм'ятини тут, я клянуся своїми дітьми, своїми внуками, не би мене Бог додому не доніс, як це робиться вся комедія, що це вони роблять, як можна дитину збити, як можна, лишіть мене, не йдіть геть, лишіть, я не дурна, я не дурна, мені вже тут сидить стільки, скільки можна робити дурних.
Не бійтеся. Заспокойтеся, будь ласка, я...
Мені шкода, Валера, де ви є, мені шкода вашої дитини, але пожалійте й мою, як вони так підставляють це все. Як це можна дитину збити? Касання, вони роблять, що касання, збив дитину.
Тихенько, заспокойтеся.
Як це там можна зробити, що таке?
Можна що це одне пошкодження, то може бути два.
Я вам усе розкажу, Як ви хочете, я вам все скажу, все.